Як стати професійним майстром манікюру та заробляти від 1000 доларів на місяць? Як знайти вчителя, після якого не треба доучуватися та переучуватися? Все просто. Тобі потрібно потрапити в Mudrakova Nail School, яка відома в усьому світі. Саме наша школа випустила майстрів, які вже відкрили свої студії, салони в різних куточках світу. Наші переваги: ми навчаємо авторським технікам, які легкі, логічні та атравматичні. У нас своя доступна методика навчання. Засвоєння та результат у учня вже з першого заняття. Mudrakova Nail School гарантує тобі найвисочайший рівень знань та професійних навичок у манікюрі. Ми вже 15 років пишаємося своїми випускниками, які відкрили власні студії та школи по всьому світу. Також наші випускники постійно здобувають кубки та медалі на найпрестижніших світових чемпіонатах. Зіркова школа Mudrakova Nail School відкриває потік на різні курси для майстрів з нуля та підвищення кваліфікації майстрів. Апаратний манікюр, комбінований манікюр, сучасний класичний манікюр, викладні френчі, нарощування на верхні форми та на нижні форми шаблони, скульптурний френч, креативні форми та підготовка майстрів до участі в чемпіонатах. Інструкторські курси. Поспішай отримати золоті техніки автора та головного інструктора Світлани Мудракової.